Так, ось такий санузел. Будемо зараз обкладати. Тут вже підлога зроблена. Тут, звісно, все загрунтовано, зашліфовано. Якби, ну, будемо вот это все укладати плиткою. Побачимо, що з цього буде. Зараз спочатку все це поубираємо, повиносимо. І будемо оцей санузел робити. Буде дуже інтересний проект. Дуже цікавий проект. Я чекав вісім років, коли я його зроблю. Це лично мій санузел. <laughs> Хто не знає, ну, друзі, ті, може, і знають. Я вісім років, да, його чекав. Ніяк грошей цих. Коротше, от рішив я його все-таки заробити за вісім років, бо чотири роки вже війна, нічого не закінчується, нічого не злазимо, не знаю. Ладно, побачимо, що з цього вийде. Трошки зроблю, потім покажу. Так що всім добра. Тут, звісно, роботи не початий край. Побачимо, що з цього все буде. Малышка Сігма моя стоїть. Працює, як завжди, да? І так, тут я починаю робити теж санузел. Тут взагалі проект такий цікавий. Ну, в общем, ось так трошки я поклав. Ось так це все виглядає. Глянець, звісно, красиво виглядає.